Так, потрапив до мене нарешті репліка на Kershaw. Kershaw 9000, це автоматичний ніж. Ось такий. З таким клиночком в темному кольорі. І зараз трішки пробігусь по його характеристикам. Так, механізм — це натискання на кнопку. Кнопка доволі туга, виконана з алюмінію, корпус алюміній і клиночок сталь, заявлена якоби D2, але зараз про неї поговоримо ще. Давайте ближче про корпус. Корпус алюміній, бачимо, покритий чорною фарбою. Маркування USA, як в оригіналі. Також є кліпса. Кліпса доволі таки жорстка і маленька, тому вона не дуже буде зручно. Може і зручно, але ну зараз. Ну, я спробував тільки що, в мене якраз <laughs> я в джинсах, тому залазить, але ну залазить, тримає все. Отвору під темляк немає, тому темляк заводьте і він нікуди не дінеться, тому що кліпса доволі таки жорстка. Можете за вушко кліпси заводити. Дуже класно нащупується кнопочка, жорстка пружина. Всередині розбирати ми не будемо, тому що це огляд, а не повністю розбор. Розбирати його не буду, тому що пружини потім я ці не зберу. Тому одностороння кліпса, кліпса не переставляється на іншу сторону, тільки з однієї сторони. Тому якщо ви лівша або носите ніж в лівому кармані, вам краще придивитись до інших варіантів. Так, по корпусу все. Бачимо масло, тобто тут кнопочка і всередині теж змазують. Доволі такі непогані репліки роблять вже в Китаї, все змазане приходить і без, от скільки в мене кершавів було, я вже не знаю, скільки сотень я їх перебрав, і не автоматичних, а взагалі різних <clears throat> реплік, то всі без яких небудь нюансів, все круто, все чітко зроблено. Клиночок. Покриття бачу. Зроблено таке вороніння і зверху пороблено Stonewash, ну, це голтовочкою оброблен клиночок, маркування Kershaw Auto і з іншої сторони гравіровочки теж 9000 DE, Magnacut, Disking, серія 2009. Заточечка клинка з двохстороння. Так, я його не... А, ну він, так, двостороння.
Ріже з будь-якої сторони. Клинок має дуже незначний люфт по сторонам, верх-низ теж також люфт має. Але зазначу, що в мене, можете огляд подивитись на каналі, є там Benchmade, і Benchmade взагалі болтається. Клинок настільки, що я би цьому ножу не дуже довіряв, там тільки роботи по помідорах, томатах, кому як зручно. І клиночок заявлений D2, по факту я вам не перевірю, але не збрешу, якщо тут буде стояти 8 або 9 CR13 мов, як мінімум. Як мінімум. А це вже непогана бюджетна сталька. Якщо тут буде стояти D2, що я дуже <clears throat> не довіряю, що тут може стояти D2, і, як правило, D2 у Китаї — це не D2, яка виготовляється в Німеччині, тому що ГОСТи в них будуть відрізнятись, і, ну, приблизно буде к ГОСТу к німецькому, але сталька трішки інша, не дотягує до D2. Вся довжина 20,3 сантиметри. Так, клиночок 8,2, робоча частина 7,8. По обуху тут і обух заточений, не знаю, тут десь двоєчка. І сам корпус у нас 12 міліметрів. Ну, ось такий девайсик. Якщо будуть якісь питання, можете задавати. Класно відкривається. Я думаю, щоб, знаєте, щоб автоматично якийсь спуск у вас виник в кармані, то це неможливо з приводу з того, що я не знаю, як треба надавити, щоб цю пружину вигнати клиночок <laughs> з вашого гаража. Ну, так. І ціна на нього не сказав. Я його продав десь за 1280, і так он десь на ринку 1300, 1350, 1400 гривень. Доволі таки класний варіант. Я думаю, хватить його на дуже-дуже багато часу.